Ніколи не починайте фарбувати стіни, поки не зробите одну просту перевірку, а ще краще дві. Візуально стіни можуть здаватися рівними, але варто тільки підсвітити їх під правильним кутом, і ви побачите все, в тому числі й майбутнє, в якому ви дуже злі, тому що ваш ремонт вийшов неякісним та негарним. Є два ключових етапи перевірки стін, які ніколи не можна ігнорувати. Перший після штукатурки. Тут знадобиться кутник 90 градусів для перевірки прямих кутів. І будівельний рівень не менше 2,5 метри. Перевіряємо кожну стіну по вертикалі, горизонталі та діагоналі. І навіть незначне відхилення може вилізти пізніше, під час оздоблення та меблювання. Другий етап — малярні роботи. Саме тут перевірка є максимально прискіпливою. Найкращий інструмент — яскравий ліхтар. Перевіряємо при пасмурній погоді або після заходу сонця. Прикладаємо ліхтар до стін, ведемо ним вздовж поверхні. І якщо не видно жодної тіні або хвилі, стіни готові до пофарбування. Є ще певна кількість дуже важливих перевірок. І про них я розкажу пізніше, тому підписуйся, тут ми завжди говоримо prodesign та ремонт. І якщо хочеш розбиратись в дизайні та ремонті не гірше любого дизайнера, ти знаєш, що робити.